Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Антарктичний». З вами Сергій Креативний Самурай Трухімович та Маркіян, письменник, мультимедійник Прохасько. Цей четвертий сезон ми вирішили присвятити отаким дуже приземленим і простим речам – побуту. Нам з Маркіяном видається, що це буде цікаво, бо щоденний побут нам знайомий кожному, і тут легко чужий побут порівняти зі своїм чи навіть приміряти до себе. Традиційно маємо чотири епізоди, в кожному з них розглянемо частинку антарктичного побуту, щоденної рутини поміж науковими дослідженнями, рятуванням пінгвінів, чергуванням та поточною роботою.
Сьогодні ми поговоримо про їжу і кулінарію в Антарктиді на нашій українській станції Академік Вернадський.
Ти взагалі любиш готувати?
Я люблю готувати.
Чи є можливість готувати самому на станції?
На станції готувати самому немає такої можливості. Я думаю, що це би хіба би по блату тебе, ну, пхатися. Ну, це ж як кабінет робочий, так? Кухаря там все. Він за те відповідає, все має бути на своїх місцях.
Ну, можливо, є якесь місце, стоїть якась електроплитка, де можна самому собі щось зробити.
Ти можеш допомагати кухарю або замінити його в неділю, якщо ти зимівник. А тут зимівники в неділю заміняють по черзі. Це одна із форм чергування, коли кухар, він же ж працює мало не з шостої ранку до, до восьмої вечора, і відповідно щодня. І він єдиний, хто має офіційний вихідний в неділю. І в неділю по черзі його заміняють його колеги.
Це не для себе, ти просто готуєш. А от
Просто для себе можна приготувати досить обмежено з того, що є на сніданок.
ти чи враховує кухар побажання команди?
Так, і це, до речі, теж в мене є розділ у, у книжці про кухню антарктичну, і, і там, власне, я наводив цитату одного з кухарів, що от він на, намагався максимально догоджати, ну, відповідати на запит команди. Пробував, експериментував, щось не заходило, щось навпаки, був попит, і він то більше робив, і старався робити такі страви, щоб от всім смакувало.
І там завозять раз в рік продукти на, на цілий період.
Ну, зазвичай так, але просто, ну, оскільки тепер останніми роками ці до війни були ще великі сезонні експедиції, то, по суті, кілька років, то коли їх завозили туди, то могли з собою теж привезти якісь такі критичні продукти, як фрукти, овочі, зелень, сигарети.
Чи обмежується цей раціон до завершення під кінець сезону, коли вичерпуються запаси?
Це велика майстерність кухаря, щоби під кінець не їсти одні макарони. Ну, найгірше, на що ніяк не вплинеш, це овочі, фрукти. Вони просто не витримують, а вони не простоять цілий рік, тому вже під кінець року нема фруктів, овочів і, і зелені там якоїсь умовної, ну, свіжої там чи замороженої.
Кухар мусить мислити стратегічно, як використати свої запаси для команди.
Так, тому це ілюзорно простий спосіб потрапити в Антарктиду на рік, податися як на кухаря, тому насправді це досить складно і треба мати досвід принаймні два роки, власне, професійного і роботи в закладах громадського харчування. Це все треба знати, як зробити на велику кількість людей, Як зробити так, щоб яйця були до самого кінця року, як зробити так, щоб крупи були до кінця року, як зробити так, щоб м'ясо було теж в кінці року і, і риба, і як зробити ще, скомбінувати, щоб всі продукти, щоб було рівномірно до кінця року, і як ще зробити так, щоб постійно була різна їжа. Це насправді мистецтво.
І тобі не приїдалося за весь цей час?
Мені не приїдалося, завжди було смачно.
Чи враховуються смаки вегетаріанців чи веганів?
Так, я читав, власне, що один з кухарів, то він намагався робити так, щоб було теж, ну, на такому самому рівні страви для тих, хто не вживає, наприклад, м'яса. І, і...
А чи можна якусь їжу привозити зі собою? Чи, можливо, є якісь обмеження просто на вагу загального вантажу? Як з цим?
Ну, обмеження є, але якщо ти просто береш там менше книжок, <laughs> одягу і так далі, а більше закруток, то звісно, що це твої справи.
Більше закруток. Теоретично, я можу привезти якусь собі банку помідорів і втіхаря їх собі лупити там
Теоретично, нас так. Ні. А оце ні. Втіхаря ні. Власне, що обмежень по привозу на станцію з їжі е, немає ніяких. Але от таку, власне, їжу треба здати на кухню. Інша справа. Тож не було ще корабля «Ноосфера», то все треба було їхати через Південну Америку. І от через там, власне, могли, якщо б перевірити, забрати, бо я не знаю, чи от там можна все провозити, їжу.
митницю. Ну, я тобі скажу, що навіть їхати, ну, навіть в Польщу, якщо їхати, то викидаєш продукти.
В Чилі, кажуть, строго не можна, наче. Серйозно?
Та? Ну, скільки разів там поклав якісь там канапки, там, чи що в дорогу, ну ні, прошу пана, викидайте.
Ага.
Та, тому з продуктами не дуже пускають.
Так, ну але я провіз. Бо я прочитав статтю, що українці на станції дуже-дуже полюбляють борщ із салом і часником. І я думаю, о, візьму сало і часник. І потім такий, а, а то ж не можна, а я вже запакував, я вже їду, але не помітили, не знайшли, не викинули. І потім я це сало віддав кухарю, і потім був борщ із салом.
Чи змінилися якісь твої вподобання смакові чи вподобання по їжі, поки ти перебував в Антарктиді?
Я відкрив для себе, можливо, це просто ностальгійний такий смак, це грінка із згущеним молоком, яких було дуже безлімітно в Антарктиді. Дуже смачно. Зараз в Антарктиді нічого не можна їсти з тамтешнього, бо якщо раніше там люди просто приїжджали, і, наприклад, були ж ситуації, коли залишалися вимушено на зимівлю, і вони ж не брали ті експедиції, там якісь перші там припасів на, на стільки часу. Корабель застряг, ну і вони полювали там на пінгвінів, на тюленів. Зараз це все заборонено, і ти смаку Антарктиди не відчуєш, тобто, щоб вполювати антарктичного м'ясця, та?
А що, снігу не можна поїсти антарктичного?
Ні, ну сніг, я думаю, можна їсти, але ж, ну, ти, ну щось таке.
Сніг і в, в Антарктиді. Сніг.
Ну, я думаю, що він чистіший набагато.
От, але тому смаки Антарктиди – це, вочевидь, щось таке, як сувеніри в Антарктиді. Знаєш, я от привіз з Антарктиди, з Антарктичного музею горнятко. Ну, його ж не зробили в Антарктиді, його туди завезли.
Ну, я мав трошки інакше на, на увазі.
Е, і так, і я, я, я просто думаю, що це теж може бути цікаво. Тобто, що смаки Антарктиди, е, вони, очевидно, вже привезені туди, в наші часи. Що це щось таке, що продукти, які туди завезли, і чому я можу собі проасоціювати? Просто тому, що я це там їв, в мене якась ностальгійна асоціація з цими грінками. І
А чи смакують тобі так само добре ці грінки тут, як там?
Так, бо це ностальгія, я про це і кажу. Що ще? Я був дуже здивований, що в Антарктиді багато солодкого. Тобто я так собі подумав, я не буду їсти солодкого, тому що, ну там же ж нема магазину, я приїду, буде якась їжа, це. А там постійно була випічка, були цукерки, був шоколад. І, відповідно, я був здивований, що, що солодкого там вдосталь.
А ти щось під'їдав? Ну, от між обідом, та?
Та, та, звісно. Ну, по-перше, на сніданок, то сам собі під'їдаєш, це можна так назвати. Я так і в шостій приходив снідати, і в сьомій, і в восьмій, і в дев'ятій, і в десятій, ну, може навіть в одинадцятій. Ну, пізніше вже нема сенсу, бо там вже скоро обід, хоча, хоча може і бувало. Наприклад, вранці поснідав, або не встиг поснідати. Поїхали на моторному човні на якісь далекі острови. Повернулися, хай обід буде за годину, за дві, але всі дико голодні, бо це холод, це вода, це дорога, це враження, і ти просто дико голодний з дороги. І, звісно, дуже часто в дорогу беруть з собою якусь перекус. Чи канапку, чи шоколад.
А де вони беруть ту перекуску?
Ну, приходять до кухаря, кажуть, ми виїжджаємо. Ну, чи з вечора просять заготувати там щось, і він складає там якусь торбинку, просто людина потім бере умовно, там, чи шоколадки, чи ковбасу, чи канапки, чи ще щось, щоб просто, ну, там дорога може зайняти ця вилазка там дві, п'ять, шість годин, деколи на, на цілий день. І, відповідно, людина пропускає обід і може навіть пропустити офіційну вечерю і поїсти вже в самому вечорі, що залишиться.
Це функції кухаря, що от готувати ті перекуски такі в дорогу.
Ну, як готувати? Ну, готувати – це таке умовне слово. Видати, знаєш, видати із запасів, а людина вже, в принципі, канапки...
Ну, правильно, щоб не кожен в холодильник там <laughs> залазив, і щоб не було бардак.
Ну так, холодильник – це відповідальність кухаря, тому так.
Чи є така можливість там на станції такої собі лягти на ліжко, поставити поряд чай, печиво, покласти лептоп?
Є, чому нема? Тож у вільний час ти можеш робити все, що, що, все, що тобі заманеться.
Тобто ти йдеш там на кухню, береш собі печенюшки там, чи, чи як воно?
Ну так, взяти, я думаю, ну чи там сісти в м'яке крісло у кафе з комп'ютером, взяти собі чай чи каву і поставити собі на тарілочку кілька печивок.
Є там якась частина продуктів, які, ну, такий open space, відкрито для, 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 для всіх.
Власне, кухар кожен, кожен день це видавав, та? Тобто На сніданок, умовно, там, як би це розказати, візуалізувати словами, є от їдальня. Уяви собі, і ви, шановні слухачі, уявіть, що частина цієї їдальні, наче так відрізана таким квадратиком маленьким, це от така тут стіна і тут стіна, такий куб, наче простір кухні обмежений, відрізаний там ще такий невеличкий квадратик. І в цьому невеличкому квадратику в одній стіні є вікно, де стіл є і де кухар виставляє, власне, великі ці баняки з супом, з другим, там котлети, ну все-все, що ти їш на обід чи на вечерю, а може там тільки одне віконечко, та? А попри другу стіну такий великий-великий стіл, в кінці там мийки, але на цьому столі теж може стояти велика-велика миска із печивом. От ти, ти пообідав і потім собі береш до чаю, скільки хочеш печива, чи в тарілку з поламаними вже плитками шоколаду, і собі можеш взяти кілька шматків. Чи береш там одне яблуко на обід, і потім, наприклад, в цій мисці може бути ще кілька фруктів, які залишилися, і можна собі ще добрати, якщо вони є. І, власне, сам ти ні в які шафки, ні в куди нічого не лізеш. Все, що є в їдальні, це ти можеш брати. Є холодильник, в який можна завжди, людина може щось там взяти, наприклад, для канапки, чи, власне, на той сніданок. Є поличка з кавою і чаєм. І якщо в баночці <laughs> немає натуральної кави, то ти не йдеш і не шукаєш, де та натуральна кава лежить. Наступного дня кухар наповнить цю банку, і ти маєш встигнути <laughs> випити цю каву.
Є якийсь загальний ліміт на день, в принципі.
Його визначає кухар. Все, що дозволено кухарем, ти все це можеш посягати на це. А далі вже лазити по, по всяких там поличках, власне, в самій кухні, там, де кухар працює, і всяких там холодильниках і заначках на горищі, де склад якоїсь, власне, такої сухої їжі і таке інше, то це, звісно, що нечувано.
Хто перший прийшов, той... А чого найбільше тобі бракувало з їжі? Може, ти за чимось скучав?
Ну,
Чи, чи там, може, люди ділилися якимись враженнями?
та, фрукти.
Фрукти.
Фрукти, тому що фрукти і свіжі овочі. Це те, власне, нічого хитрого, те, що всі кажуть, що за цим дуже скучають. І я теж за цим встиг дійсно зрозуміти, що це таке. І важко уявити, як там люди, якщо півроку не мають можливості їсти свіжі фрукти і овочі, що це дійсно важко. У мене просто була така спогад з яхти, бо на яхті, власне, було дуже багато фруктів і овочів, і можна було будь-коли собі взяти щось. І там так було вдосталь для, власне, туристів, що мені здається, що частина тих фруктів могла і потім не доїхати додому, знаєш. Навіть на зворотньому рейсі в себе не зжили. Їх було просто дуже багато. Розраховано так, щоб всім вистачило, щоб було все супер-пупер комфортно. Я взагалі був здивований, що це такий ніби туристичний похід. Ну, що ти береш туристичний похід в Карпати?
Згущене молоко, тушонку.
Гречку, та, бо її швидко зварити гречку, дуже швидко там картопля, яка картопля? Там чи м'ясо, щоб заварити, чи спекти. Це ж все так довго готувати і відповідно.
І місце займає в наплічнику.
Так, і важке. А тут ми на яхті, я розумієш, я, можливо, перший раз в житті стейк на яхті. <laughs> Такий був здивований, що там така була, знаєш, Ну, рівень подачі продовольства, <laughs> скажімо так. А на станції було теж все дуже смачно, дуже класно, але просто, власне, бракувало фруктів і овочів, бо це не якихось там три тижні, як на яхті. Це треба було розрахувати на цілий рік і на більшу значну кількість людей. І ще особисто мені бракувало, я кажу, якоїсь шкідливої їжі. Аля чіпси, дуже там, чи там якусь кока-колу.
Почалася абстиненція, ти менше зловживай тут.
<laughs> Ні, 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 я рід, я рідко, рідко зловживаю.
<laughs> Ломка почалася. Рідко, але мітко, ні?
Ну, та пачку на місяць, ні, чіпсів. І також от мені дуже хотілося білого сиру. От білий сир зі сметаною, наприклад.
А скажи, чи от оці є органічні відходи, от не доїли їжу, чи що багато було, того викидалося, чи, чи так
Ні-ні, старалися, власне, щоб цього майже не було взагалі. Наприклад, на обід і на вечерю щось залишилось, якісь кілька котлет, чи відбивних, чи трохи картоплі. То, власне, як ми вже почали попередньо говорити про те, що чи можна під'їдати, то навіть бажано, <laughs> бо от хтось ввечері зголоднів після ще якоїсь там роботи, вилазки, прогулянки, до, до ночі засидівся і пішов їсти. І витягнув з холодильника то, що е, залишилося.
залишилося? І, відповідно, люди, які їдять, вони стараються не залишати на тарілках якісь окремі.
О, та це взагалі не, ні, звісно, що ні. Це все, якщо, ну,
Тобто ти бери стільки, скільки ти з'їсиш.
та, а якщо є щось таке, що неможливо з'їсти, то це окремо.
Попроси друга.
В, ні, ну мається на увазі кісточка якась там від, від чи щось таке, то це все в органіку, сміття сортується, а потім утилізується, вивозиться.
Ну, а коли повернувся назад, то ще за чимось, може, скучав з їжі, окрім грінок зі згущеним молоком.
Скучав, знаєш, моя одна подруга, ми якось там говорили про те, яку ти їжу любиш. Вона, вона сама постійно готує, і вона дуже любить куховарити, і в неї смачно виходить, але знаєш, коли ти робиш це якби на мус, <laughs> і питаєшся в неї, а яку ти взагалі страву найбільше любиш їжу? Вона каже, подану. Ніби, <laughs> от. То, то треба було трохи знову згадувати, як це там стояти біля плити, щось готувати. І, хоч я це люблю, і перше було приємно, але трошки страшно. Знаєш, як, якщо кілька місяців не маєш можливості писати. Ти ніби дуже-дуже цього хочеш, але потім боїшся, боже, нічого не вийде, я забув, як писати книжки. Ну, чи там будь-що.
А чи можна отак от вийти там на вулицю з горням кави і походити по вулиці? Оце як в нас от, ну, вийшов на балкон,
Ну, почнемо з того, що вулиці там немає як такої.
ну, назовні.
<laughs> Назовні. <laughs> Відкритий космос. Ні, на, та, ну, напевно, бачиш, але це цікаво, бо, напевно, що кажуть на вулицю теж, бо це ж асоціація назовні. Просто ремарка. Бо на великих станціях, яких не так багато в Антарктиді, ну, по суті, найбільша станція, гігантська станція, це Макмердо, американська, то там вулиці є, багато будівель.
Там містечко, виходить.
То, по суті, містечко. А в нас кілька будівель, може, стежини. <laughs> О, назовні ти виходиш і можна, хочеш
Ну, став, став на ганку і п'єш собі каву.
на здоров'я, можна на ганок вийти з кавою, на балкончик, можна назовні, коли гарна погода. Коли гарна погода, там тепліше, ніж у Львові, на форумі. Ну, я просто в дев'ятнадцятому році пішов на форум, то так, мене якраз тоді ще питали, то був намет, то це українське, ну, радіокультура, здається, робили таке виїзне засідання, <laughs> коли запрошували.
Ти змерз, так?
То і, і то такий був холод, і, і дощ, і, і, і це, і там було холодніше, ніж у деякі моменти в Антарктиді, але то треба зважити, звернути увагу на те, що це було антарктичне літо, що це якраз узбережжя, тобто найтепліша частина, і що це ще антарктичний півострів, який найтепліший, бо він виступає найближче, ну, якби на північ до тепла. І коли безвітряно, безхмарно і сонце світить, то там було дуже затишно. Але я виходив і в погану погоду на, на вулицю, наприклад, надиктовувати, власне, те, що я казав. Якісь записи, щоб ніхто не слухав, знаєш.
І що можна було розібрати, не заважало зовнішні.
Та, та, вітер ні. Ну, ну я затуляв, коли був сильний вітер. І якось тако, якось тут хвилин двадцять на вулиці стояв, записував, потім заходжу до хати, е, ну, до станції, а там ще сніг на мене сипав, вітер, цей зайшов і кажу, холодно на вулиці, а мені один сезонник каже, особливо, якщо тільки в одній футболці. <laughs> Знаєш, вискочив записати на дві хвилини, а, а заговорився на двадцять хвилин. <laughs>
Ти не перетворився там на мем <laughs> Прохасько записує диктофон на вулиці.
Ця інформація до мене не доходила.
Каже, чим запам'ятався Прохасько на антарктичній станції?
Я думаю, що Я, я думаю, що були яскравіші події.
Записував на диктофон на вулиці. Які, наприклад?
Ну, та паспорт.
А, ну да, паспорт перекриває взагалі будь-що. Ходили на пікніки якісь? Чи є така якась традиція піти там?
Ні, ні, ну дивися, ну може, там є традиція Мідвінтер, свято середини зими. В чому прикол? Це найдовша ніч, а наступного дня починається якби вже трошки коротша ніч. І це символічно, що вже от йде до літа і всі вже на нього чекають. То тоді там оце купіль в холодній воді в краватках і в, і в купальнику чи в плавках, оце от ці традиції. Але отак от десь піти, десь в Антарктиді, десь десь там кришити крихти, там кусок ковбаси загубити. Ні. Це, напевно, я не знаю, чи можна казати, що це не схвалюється. Може, це взагалі навіть заборонено, тому що обмежено оце інвазія, знаєш, коли ти там пішов і там, може там, я не знаю, якісь органічні рештки залишаться десь там в Антарктиді, вони потім можуть на щось повпливати. І тому це все обмежується бажано тільки от станцією і там.
Їжу не виносити, пінгвінів не годувати.
Так.
Ну, по їжі все, ще щось може такого цікавого?
Та наче все.
Ви слухали подкаст «Антарктичний». Сергій Креативний самурай Трухімович та Маркіян, письменник-мультимедійник Прохасько, розповідали вам про побут на українській антарктичній станції «Академік Вернадський».